Від душевних розмов до сил жіночої мудрості. Відкрий силу українського жіноцтва разом з нами. Жіночі сенси – програма для натхнення і розвитку.
Доброго здоров'я усім, хто слухає нас на радіо «Розділля», а також стежить за нами із соціальних мереж. Наразі в етері програма «Жіночі сенси» та я, її ведуча Христина Давидчак. Ми знову говоримо про креативних і сильних, успішних і стильних жінок нашого регіону. І крізь їхні особистісні досягнення, життєві випробування виводимо сенсовні світоглядні орієнтири для сучасної української жінки. І сьогодні нам дуже приємно представити вам нашу нову гостю. Це неймовірна жінка, дуже позитивна, дуже харизматична, директорка Миколаївського відділення страхової компанії «Гардіан», депутатка Миколаївської місцевої ради.
Страхова компанія.
Мама, зауважте, не однієї дитини, любляча дружина, донька, подруга Наталія Верещинська. Вітаємо вас, пані Наталія, раді бачити вас у студії.
Добрий день, пані Христино. В першу чергу хочу подякувати за такі гарні слова, побажання, за несподівану зустріч.
Пані Наталю, розпочнімо нашу бесіду, мабуть, з тієї теми, яка вам е, найбільш близька, в якій ви плаваєте як рибка у воді, так? Це, власне, страхування. Е, як ви е, обрали собі, чи ви свідомо йшли до такої сфери діяльності, чи планували, чи мріяли, чи думали, чи просто так склалися обставини? Чому саме страхова компанія і чому саме цей напрямок?
Я хочу сказати, пані Христино, що цьогоріч десять років, як я працюю в страховому бізнесі.
Угу. Ну, ми вас вітаємо.
<laughs> Дякую, дякую. Хочу сказати, що справді дуже люблю свою роботу. І якщо є вислів на роботу як на свято, це є про мене.
Супер.
Я отримую задоволення від роботи, тому що мене оточують люди, комунікація, різні люди, досвід.
Угу.
Я не тільки укладаю договір, якщо, не дай Бог, якийсь випадок, потрібно і допомогти людині.
Абсолютно.
І людина наскільки тоді вдячна, вона з вдячністю згадує добрим словом, а нам що потрібно в страховому бізнесі?
Угу.
Це і рекомендації. Як я починала свій шлях, маючи вже двох дітей, на той час трішки було важко, бо не було на кого залишити.
Угу.
То є той період часу, що е, десь найбільше материнство отримали, це мої донечки.
Так. Угу.
Але я, я не думала, що я буду в страхуванні. Я просто хотіла е, працювати, щось робити.
Щось робити.
Я не думала, що згодом я отримаю посаду керуюча відділенням.
Угу.
Хотіла працювати, хотіла мати свої кошти. Я завжди шукала десь можливість заробити гроші. Ви, може, будете і сміятися зараз, коли моя бабця померла, не з Богом спочиває.
Угу.
Я їхала в Стрий продати як секонд її одяг.
Угу.
Я допомагала чоловікові, він також в бізнесі працює, сестрі. І найбільше мені вдавалося от спілкування з людьми, порадити, розказати.
Комунікація. Угу.
От. І в страхуванні, я би так сказала, так склалися зорі. У відповідний час, з відповідними людьми, відповідна розмова.
Зрозуміло.
Я прийшла до свого керівника як клієнткою, укладаючи договір.
Угу.
Він запропонував, щоб я була агенткою. <laughs>
Угу.
От. І я наскільки мені сподобалося, я зразу своїх родичів, я почала розказувати.
Ви відчули, що це ваше, вам воно по духу підійшло.
Та, відчула і почала отримувати свої кошти, але я хотіла навчатися. Я хотіла, я навчалася, і різні тренінги мені в цьому допомагали. І свій шлях в мене від агента, пізніше фахівець, спеціаліст, і пізніше керуюче відділенням.
Угу. Ну, це справді дуже достойно.
І це, та, це не те, що мені посада, так, так.
Угу. Ви не залишилися на одному рівні, а досягли певного успіху.
І я дякую Богу, що я пройшла оті всі рівні від початку, якби до керуючого відділення, тому що це є досвід, і ти вже знаєш якісь свої помилки.
Угу.
От, дякую Богу за свою таку роботу.
Зрозуміло, зрозуміло, пані Наталю. А скажіть, будь ласка, ем, можливо, ви спостерігали певну тенденцію з минулими роками і на сьогоднішній день? Що чи кого найчастіше тепер страхують українці? Як змінилися, можливо, якісь напрямки в цьому? В цьому ем...
Угу.
Угу.
Е, до війни і після війни.
Так, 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 так.
Ну, дивіться, в страхуванні є обов'язковий вид страхування і добровільний вид страхування.
Угу.
Якщо до війни більшість був, е, що потрібно зробити, той самий договір на машину, цивільну відповідальність, так, перед третіми особами, то люди так, люди зараз більше переживають, бо великий потік транспорту, цікавляться і роблять каско, переживають за свій будинок, це не тільки стихійні явища переживають, бо ми живемо в час неспокою, кожен переживає за свій будинок.
Угу. Угу. Ну, такі буденні речі, як завжди. Угу. Угу. Абсолютно.
Люди за що переживають, за те вони будуть і цікавитися, будуть приходити, укладати договір.
І страхують. Угу.
Хто не має транспорту, його це не буде цікавити. Так? Хто має діти, він переживає від нещасних випадків, щоби там, дай Бог, щоби не сталося, але якщо переживає, що будуть якісь травми, щоби можна було отримати оту компенсацію.
Зрозуміло. Вберегти дитину, скоротити витрати і так далі.
Так, так, так.
Зрозуміло. Добре, Наталю. Перейдімо до другої вашої не менш важливої діяльності, власне, до депутатства. Ви є депутаткою Миколаївської міської ради, маєте певні уповноваження, зрештою права і обов'язки. З якими із них вам найважче справлятися? Я знаю, що Наталія Верещинська вирішує багато <laughs> проблем буквально одним телефонним дзвінком, ну, направду. А от, можливо, є якісь такі справи, над якими дійсно доводиться довго працювати, але потім розумієш, що воно того варто було.
Ну тут я вам розкажу щиро.
Угу.
От справді, депутатка Миколаївської міської ради я першого скликання.
Угу.
Ну, в мене інколи такі відчуття, що це моє не перше скликання. І я відчуваю, що це моє. Тому що я є людина нашої громади. Я хочу бути потрібна, я хочу бути корисна. Це наші люди, це наші жителі.
Угу.
І, і десь можу допомогти, підказати, що найбільше мене обурює, якщо в депутатстві.
Угу.
Потрібно бачити людей, а не хто від якої політичної сили.
Зрозуміло.
Оце.
Угу.
Що мене ще засмучує, так найбільше, що інколи від рішення комусь від того добре, а комусь від того зле.
Ну, бачите, як це така ситуація.
Також так, та, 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 також так є.
Так.
Але мені приємно, люди до мене звертаються, стараюся допомогти порадою, стараюся допомогти тими зв'язками, дружбою з людьми, котрих я знаю, хтось поможе вирішити дане питання. От, люди мають справді великі, великі, як то кажуть, і біди, і проблеми, і звертаються, коли укладаєш акт обстеження побутово-матеріальних умов.
Зрозуміло.
Хтось...
Але ви відчуваєте направду людські потреби. Це, це, це дуже показово і дуже цінно на сьогоднішній день, так?
Е, Наталю, у своїй, е, у Фейсбуці, на своїй сторінці ви час від часу ділитеся такими домашніми, затишними відео. А я якось е, побачила ваше власне відео, де ви проводили певні медицинські маніпуляції своїй мамі. І ви так гарно підвели до цього. Е, ви сказали, спробую вас зацитувати, Наталя Верещинська каже: на своїй роботі я страхую, в міській раді я голосую, а в себе вдома я лікую. Але я б тут додала, що в себе вдома Наталя Верещинська не тільки лікує, а й прекрасно газдує, чудово готує. Це вже всі знають і всі розуміють. А ще й має е, доволі таку відповідальну місію виховання двох прекрасних донечок талановитих і синочка, першокласника, якого ще все попереду. Наталочко, вас е, десь люди знають, яка ви на одній роботі, яка ви депутатка. Привідкрийте нам трішечки оцю сокровенну свою завісу, яка ж ця Наталя Верещинська в себе вдома, між своїми близькими, біля чоловіка, біля діток, якою ви є?
Добре. Ну, вперше я хочу сказати, що я, яка в соцмережах, така є і в житті. Про це можна навіть запитати і мого чоловіка, і моїх батьків, батьків чоловіка, моїх друзів, колег, співробітників.
Я це вже зрозуміла. Угу.
Ну, це <laughs> правдиво, я впевнена, що вони скажуть. Готувати і родинність мені передалося від моєї мами. Моя мама, я дуже їй дякую в першу чергу за життя і за те, що дала мені вищу освіту, і за підтримку.
Угу.
І е, колись я кажу: мамо, я так горджуся, я так пишаюся, що ти з багатодітної сім'ї, бо в нас така велика родина, в нас така дружність.
Угу. Угу.
І мені передалося готувати від мами. І готувати не трошки, а так, знаєте, багато. <laughs> От, я розумію, що е, попри зайнятість, всі зайняті цілий тиждень і немає часу. Навіть інколи поспілкуватися, в кожного свій час, хто спішиться, скоріше поїв, пізніше.
Абсолютно.
Неділя, вихідні, де би не було, що би не було, обід – це є святе.
Один одному допомагаємо. Інколи і не потрібно мені допомагати, навіть просто словом, порадитися, поговорити, дівчатка, та, та.
Просто побути поруч, правда?
Зараз такий час, що можна все замовити, правда? Все замовити і також відвідуємо ресторани, але в неділю, знаєте, як в мене також діти, мамо, це так смачно.
Я вірю, я вірю.
І ці емоції, це так мотивують ще більше щось робити, старатися. Запах іде е, на весь будинок, а деколи і сусіди почують.
Я вірю, цей запах, Наталю, він передається навіть через монітор, повірте.
<laughs> Знаєш, запах, та, та, та випічка.
Тому що коли я переглядала ваші відео, де ви готуєте е, пиріжки з яськом, так в нас бойки кажуть е, на фасолю ясьок, так в Галичині.
Та.
Ну це просто, незважаючи на те, що вже була доволі таки пізня година, мені довелося встати з ліжка і дійти до кухні і бодай щось перекусити, то треба було бачити, як, як, як Наталя цей ясьок перемелює на м'ясорубці, як вона його потім загортає в це пухке тісто, як вона його смажить на плиткій пательні. Ви готуєте наші українські автентичні страви. Це дуже цінно сьогодні.
Та, та. І найголовніше, що це смакує моїм близьким, рідним. Ви знаєте, я вам ще так скажу, мене чоловік каже, знаєш, Наталю, я би тебе не залишив по єдиній причині.
Угу.
Я зразу думаю, ну йому вигідно, маю свої кошти, менше десь прошу.
Угу.
І це не діти, це тому, що ти дуже смачно готуєш.
Угу. Ну, бачите, аплодисменти, аплодисменти, Наталя.
Та, та, а я ще так скатертину розстелю, зразу новий посуд.
Ну, правильно, ви справжня жінка, ви дбаєте про домашнє вогнище, створюєте затишок, відповідну атмосферу.
Ну так, так. Хочеться. І я кличу гостей завжди, друзів, своїх батьків, його батьків. Мене мама каже, та ти півдня готувала там, щоби тако прийшли, з'їли, з'їли.
Угу.
Кажу, я отримую задоволення, всім смачно.
Угу. Для вас це цінно, для вас це цінно і важливо.
Та, та.
Це дуже, дуже добре на сьогоднішній день. Е, Пані Наталю, я знаю, що ви нещодавно відвідали учнів недільної школи при церкві Різдва Пресвятої Богородиці, і там проводили доволі такий цікавий майстер-клас, навіть два, так? Один з виготовлення вазочки декупаж, а другий такий, про який я, зізнаюсь, навіть не чула, малюнки солодощами, так? І тут я розумію, що попри всю вашу таку і державницьку, і підприємницьку діяльність, і материнство, і сімейство, ви ще й займаєтеся е, таким рукотворним творивом, так?
Це потреба просто душі щось робити своїми руками? Чи, ну, чи, чи ви так відпочиваєте, чи ви так надихаєтеся? Що для вас таке творіння?
Я отримую задоволення, я відпочиваю, чи я вдома готую.
Угу.
Ці картини, як ви зараз згадали, я була здивована, що я перша в Миколаївській громаді це роблю.
Угу. Це роблю.
Я навіть дізналася, ви майстриня фуд-арту, а я думаю, що це таке?
Угу.
А це малюнок продуктами.
Угу.
Е, з дітьми завжди щось хочеш фантазувати, правда, щоб їм було смачно і залучати дітей. Бо коли дитина приготувала це власноруч, вона чи з фруктів виложила, чи з солодощів, ну, з будь-яких продуктів, вона має апетит, і вона це буде, ну, так з приємністю і ділитись, і їсти.
Угу. Угу.
І я так, та, та.
Або не їсти, або милуватися, якщо воно настільки красиве, то попробуй його з'їсти.
І я, і коли мені так получалося, і мене залучають до різних благодійних ярмарок в підтримку інших дітей, я з радістю йшла. Це таке відчуття, це радіють діти коло тебе, потім вони їдять, вони діляться.
Угу.
Це велике задоволення. Але щодо декупажу там, чи віночки в українському стилі, мене оточують, що не коліжанка, то майстриня.
Угу, угу, угу.
Я завжди хотіла або їх залучати, та, або їх залучати, або е, самі навчатися, щоб можна було закупити ті матеріали, робити.
Угу. Ви маєте від кого перебирати натхнення, ентузіазм. Угу.
От, і діти задоволені, і я відпочиваю.
Угу.
Я також задоволена. Я отримую таке задоволення, так ой-ой, так класно.
Зрозуміло. Пані Наталю, готуючись до цієї медійної бесіди, ми з вами напередодні планували, так, домовлялися, і ви, між іншим, згадали про те, що ви минулого року здобули ще одну вищу освіту, отримали ступінь магістра. З якої це спеціальності, чого ви навчалися?
Івано-Франківський університет, публічне управління та адміністрування.
Так. Тобто, попри всю вашу зайнятість, ви ще знайшли час і бажання, і хотіння отримати другу вищу освіту.
Женя, так.
Ну, це направді багато вартує, тому що ви можете справді стати таким, я собі думаю, взірцем багатогранності української жінки, яка, незважаючи на те, що багатодітна мама, виховання дітей займає неабияких зусиль, абсолютно, тим паче дівчатка, маленький хлопчик, першокласник, так?
Так.
Ви десь себе реалізовуєте і як державна службовиця, так можна сказати, як депутатка, і як підприємниця, і як громадська активістка, діячка. Що би ви, пані Наталю, порадили тим жінкам, які зараз в силу певних обставин виховують дітей, можливо, троє, можливо, більше, можливо, менше, але вона наразі сидить вдома, так? Вона хоче дуже реалізувати якісь свої внутрішні, отак як ви хотіли вийти на роботу, хотіли щось робити, але щось її стримує, щось їй не дає того поштовху. Що би ви порадили таким жінкам?
Я би порадила в першу чергу не боятися, набратися сміливості.
Угу.
Кожна людина має здібності, має талант. Поцікавитися, до чого найбільше, от, от лежить, як то кажуть, душа, от лежить.
Горить серце. Так.
І я впевнена, що кожна жінка може щось робити. Хтось може, так як ви сьогодні, вести передачу, хтось може шити, вишивати, прибирати, складати.
Угу.
Ну, за, ну, руками, там, як то кажуть, розумом, я, ну, мені важко це сказати.
Багато є. Угу, угу.
Є різні бізнес-тренінги. І зараз набагато легше. Є соцмережі.
Абсолютно.
Ти не виходячи з дому, якщо ти є артистична, ти продаєш чиїсь там речі.
Можеш здобути певні навики, певні знання. Угу, угу.
Якщо ти можеш щось в'язати, гачкувати, малювати, ти також презентуєш.
Займаєшся цією діяльністю.
Але не боятися знаходити в собі сили, заручитися ще підтримкою, не зважати на критику, бо будемо правдиві, що не раз «ой, та то не гарно», і людина може закритися.
Угу.
Ви знаєте, от багатьом і вам сподобалося, так, пиріжки, воно передало тепло.
Замикається, так. Угу. Так.
У мене моя мама працює на нашому місцевому ринку, підприємницька діяльність, а в нас на ринку чомусь новини народжуються, ну, якби найскоріші і, напевно, найправдивіші.
Угу.
Ну і моїй мамі, ой, немає більшої господині, ніж твоя Наталка. Вона, мама, якось так мені то сказала. Я, напевно, якийсь час нічого, ну, не показувала, але це мене не зупинило.
Угу, угу, угу.
Ви знаєте, я кажу, мамо, я не є широка господиня, я, пані Христину, половини страв не, не вмію, а особливо не готую, де є довгий процес, там кров'янка, холодець, бо то я не маю часу, там тиждень скупляй, тиждень намочуй, ну так вже образно.
Правильно. Угу, угу. Ну, бо ви не маєте на це часу. Ну, ясно.
І це мене не закомплексувало, комусь подобається, комусь не подобається, всім не вгодиш. Але я вам скажу, от в мене також мрія, і я знаю, що вона здійсниться.
Е, бо якщо би я, ну, не зараз, вже як я буду пенсійного віку, е, тому що я, ну, зараз у <laughs> мене така робота, я ну, не, ну, ніяк вже не поєднаю.
Угу. Угу. Угу.
Е, і я про цю мрію говорила своєму чоловікові давним-давно. Я би хотіла свою таку пиріжкову, я не знаю, як то правильно назвати, де пиріжки різної начинки, різної, і солодкі, там, і з м'ясною начинкою, і з картоплею.
Угу.
І щоб було прозоре віконечко, і я так в хустинці, і щоб спостерігали за моїм процесом.
Ну, дай Боже.
І це на швидкоруч. Ти собі вибрав, ти дивишся, як твої пиріжки печуться, можуть приходити діти, робити майстер-клас.
Угу. Я чомусь не сумніваюся, Наталочко, що воно так і буде.
Так.
Я просто вже побачила цю картинку.
І навіть і я...
Дай Боже, аби воно так і сталося.
<laughs>
Ви, направду, неймовірна жінка. І все-таки справді дуже важливо, я так розумію, це теж з ваших слів, зробити перший крок, тому що успіх любить тих, так, ви якось писали мені, успіх любить тих, хто робить перший крок назустріч.
Та, та. Е, крок назустріч. Та. Успіх приходить до того, хто робить крок йому назустріч. Не боятися, вірити, головне бажати, думки матеріалізуються і неодмінно все вдасться.
Угу. Я зрозуміла. Наталочко, ми наприкінці нашої передачі традиційно проводимо такий коротенький бліц опитування для того, аби десь трошечки зайти за капелки вашої душі і пізнати вас як жінку в буденності, в ваших вподобаннях. Так? Тобто я вам зараз говорю кілька запитань, те чи те, те чи те. Ви вибираєте одне, не коментуєте, не пояснюєте, просто або те, або те.
Ага, я щось одне вибираю. Угу.
Раз. Отже, кава у кав'ярні чи кава на виніс з собою?
У кав'ярні.
Романтична вечеря чи дівочі посиденьки?
Дівочі посиденьки.
Великдень чи Різдво?
Різдво.
Поезія чи проза?
Поезія.
Вареники з капустою чи з вишнями?
З капустою.
Відпочинок активний чи такий пасивний, спокійний?
Активний.
Ну, це зрозуміло. Друг чи подруга?
І друг, і подруга.
Ні, треба вибрати.
Та в різний час, момент.
Ну, ми, ну просто друг чи подруга.
Ага, <laughs> ну і буде подруга.
Словом чи ділом.
Ділом.
І на цій діловій ноті ми будемо завершувати нашу бесіду. Я лише нагадаю нашим слухачам та глядачам, що сьогодні на радіо «Розділля» в програмі «Жіночі сенси» була справді неймовірна, позитивна, красива, успішна жінка, депутатка місцевої е, Миколаївської ради Керівниця страхової компанії Наталія Верещинська. Наталочко, ми вам щиро дякуємо за цю зустріч і зичимо, аби усі ваші задуми, усі ваші мрії, щоб все вам було так, як ви хочете, а то і краще.
Дякую, дякую. Приємно і навзаєм.
Від душевних розмов до сил жіночої мудрості. Відкрий силу українського жіноцтва разом з нами. Жіночі сенси. Програма для натхнення і розвитку.